Весна прийшла, тепло знесла, кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, зорбу покинь, клупочуться горобчики. Приліз дідок, сліз на горбок, у хаті будь не хочеться. Тепляк дмахнув, крило махнув, по бороді лоскочеться. Все ожило, все розцвіло, і рій дітей привітненьких на той горбок несе вінок з фіаличок блакитненьких.
До мого вікна підійшла весна, розтопилася на шибці квітка льодяна. Крізь прозоре скло сонечко зайшло і поклало теплу руку на моє чоло. Видалось мені, що лежу я в сні, що співає мені мати золоті пісні, що мене торка ніжна і легка, наче те весняне сонце, мамина рука.
Диво дивне, дивина, де поділася весна? Ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись на з висоти, де нам весноньку знайти? Каже сонце, ось вона, спить у пролісках весна. По снігах вона блукала, от у лісі й задрімала. А тепер я залюбки до весни зроблю стежки. Враз з'явилися струмочки, задзвеніли, як дзвіночки, по долинах, по ярах і весні вказали шлях.
Все навколо зеленіє, річка ллється і шумить. Тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут всидіти у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Швидше, мамо, черевички, глянь, як весело в саду. Ти не бійся, до кринички я й сама не підійду.
Весна дарує кожному, що треба і що хочеться. Полям сніги поталі, лісам траву і листя, птахам, які вертають, дарують рідні гнізда. По жмені ластовиння весна дарує дітям, а мамам ранки сині та перші ніжні квіти. Річкам дарує воду, зернинам теплу землю, а сіячам роботу почесну та веселу. Іде кіт через літ, чорну лапу на обід. Коли чує він, жима, його біла піджива. Ти чого йдеш через літ і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, я лишаю чорний слід. Коли ж біла ти сама, то білій тут до темна. І пішов кіт через літ, чорну лапу на обід. Стала жимонька шумна, за котом ішла весна.